Привіт, друзі! Сьогодні, скоріш за все, субота і повинен був вийти влог з каткою. Але, на жаль, ті дні, коли ми виїжджали, так і не встигли нічого дозніматись. Сьогодні пішов дощ, тож поговоримо з вами трішки на іншу тему про доволі популярний недавно Chat GPT, але так ніхто і не розкрив цю тему в плані BMX тематики. І зараз ми озвучимо якісь основні такі питання, які турбують новачків в основному про BMX, і задамо ці питання штучному інтелекту Chat GPT. І подивимось, наскільки ж він розумний, наскільки прокачаний в BMX і що він нам на це відповість. Погнали!
Мої зв'язки.
Так, ну і перше питання, яке турбує, мабуть, абсолютно всіх новачків, або 99,9%, це скільки ж повинен важити BMX байк? Зараз ми пишемо це питання нашому чату і подивимось, що він на це скаже. Щось сьогодні доволі довго цей штучний інтелект обробляв мої запити, але тим не менш відповів на це питання, хоч і з якоюсь незрозумілою помилкою в кінці. Але глянемо, що він відповів. Вага BMX велосипеда залежить від різних факторів, таких як розмір рами, матеріал виготовлення рами, компоненти велосипеда та інші фактори. Ну, тут логічно, тут нічого сказати. Зазвичай BMX велосипеди мають вагу в діапазоні від 9 до 14 кг. Тут, в принципі, нормально сказано, правда, 9 кг важать якісь паркові байки, а 14 це якісь слабенькі з хайтену, тому вони більш важкі. Якщо трішки уточнити, то нормальний стрітовий байк важить, мабуть, десь від 10 до 12 кг. Але, в принципі, те, що нам сказав чат, це нормально. Тут такої якоїсь відвертої дічі немає в цих словах. Професійні BMX велосипеди зазвичай мають меншу вагу, це правда, оскільки вони виготовлені з легких матеріалів, таких як карбон, титан або алюміній, та мають компоненти високої якості, що зменшують загальну вагу. Про те, що тут застосовуються легкі матеріали, це не зовсім правда. Тут скоріше діло в якихось технологіях виготовлення, в потоншенні труб в тих місцях, де це можна дозволити. Карбон не застосовується в стрітовому BMX, титан – це болтики від сили там, або вал. От. Алюміній застосовується, зірки, абада, як ми знаємо. Ну, коротше, в принципі, теж нормально сказано. Проте важливо зазначити, що вага велосипеда не є єдиним фактором, який впливає на продуктивність їзди. Це абсолютна правда. Переходимо до наступного питання. З цим чат справився гарно.
В принципі, від мене лайк. Так, а тепер давайте перейдемо до другого питання, яке, в принципі, часто прилітало і до мене від пацанів, які тільки починають кататись. І загалом це питання турбує багато яких райдерів. Якої висоти руль краще на BMX? Зараз подивимось, що нам тут напише чатік про таке ось питання. І ось нам вже прилетіла відповідь на це запитання, що нам тут написали. Висота руля BMX залежить від особистих переваг кожного райдера та стилю катання. Абсолютно правильно, абсолютно згоден. Однак для більшості райдерів з ростом від 160 до 180 см оптимальною висотою руля є близько 8-9 дюймів від верху рами. Цього мало, <laughs> відразу кажу. Для райдерів з ростом вище 180 см може підійти руль висотою 9,25-10 дюймів. Однак важливо пам'ятати, що це лише рекомендації, кожен райдер може знайти свою ідеальну висоту руля шляхом експериментів та пристосування під власні потреби та стиль катання. Останнє речення абсолютно точно правильно сказано, що це все підбирається дуже індивідуально, під стиль катання та власні потреби. Середні показники, які чатік нам написав, це те, що 160-180 зріст і руль 8-9 дюймів, по нашим сучасним міркам цього маловато. Ці дані підходять більше для якихось початку 2000-х років, мабуть. Бо я зростом десь 175 плюс-мінус, і в мене руль 9,25, і, ой, тьфу, 9,5 навіть. Я не сказав би, що це прям мені багато, це нормально. Зараз люди, райдери <laughs> катаються і з вищими рулями, і з меншим зростом, ніж у мене. Так що це дуже індивідуально, але в принципі ніякої супер дічі чат не зморозив, просто трішки застаріла інформація, я б сказав так. В принципі, лайк, доволі розумно сказано. От. Можна прислухатись. Трішки по олдскулу, але можна прислухатись. Так, друзі, а можливо чатик нам відповість, як навчитись трюкам на BMX, бо багато малих питають, як мені навчитись так і так стрибати, і от щоб прогрес ішов, щоб все нормально було. Зараз подивимось, можливо, чатик допоможе щось нове зрозуміти мені та вам. Нічого собі, друзі, тут 6 пунктів доволі величеньких, так що, мабуть, тут реально будуть годні якісь поради. Зараз роздивимось, що тут у нас за рекомендації такі. Навчитись трюкам на BMX потребує часу, терпіння та практики. Ось кілька порад, які можуть допомогти у цьому процесі. Початок, звісно, правильний. Це дуже багато часу займає, дуже багато терпіння та практики. Без цього ні в кого, ні в якого профака, ні з яким талантом не вийде швидко цього все навчитись. Це все роки, багато років практики.
Всього у нас тут 6 пунктів. Перший пункт: навчитись правильно керувати своїм велосипедом. Це допоможе забезпечити більшу стабільність і контроль під час виконання трюків. Тут дещо якось розмито описано, що таке навчитись правильно керувати своїм велосипедом. Але, в принципі, я розумію, про що каже чатік. Ви просто повинні прикататись, ви повинні відчувати свій байк, забити поки що на трюки, якщо ви зовсім нічого не вмієте, і звикнути до поворотів, до геометрії байку, просто їздити, щоб звикнутись з вашим новим байком, і в подальшому це прискорить ваш розвиток, чим ви зразу будете кидатись на трюки і травмуватись. Нормальний пункт. Другий. Розпочніть з простих трюків. Навчись простіших трюків, таких як банан, <laughs> носовий вел або 360. Буде допомагати вам розвиватись і набувати досвіду. У мене нуль ідей, що таке банан. Тут три трюки: банан, носовий вел. Що таке носовий вел? Може, якийсь nose manual, я не знаю, але це не легкий трюк. 360 також нелегкий трюк. Коротше, тут чатик трішечки запоров, бо носовий вел, 360 — це нелегкі трюки, а що таке банан, я зовсім не розумію. Буде допомагати вам розвиватися і набути досвіду. Коротше, початок правильний в тому, що треба спочатку вчити легкі трюки, але це абсолютна діч, що він тут написав про 360, банан і так далі. Цей пункт провалився. Далі, третій пункт. Використовуйте захист. Носіть захисний костюм, <laughs> який захистить вас від травм під час падінь. Правильно написано, просто захисний костюм звучить дико. Використовуйте захист, це вам допоможе не травмуватись і зберегти час, бо якщо ви будете швидко вчитись трюкам, ви будете по-любому травмуватись, і це буде у вас займати час на відновлення. Тож захист вам допоможе не фейлитись і не валятись вдома <clears throat> з травмами. Четвертий пункт. Перегляньте відео з виконанням трюків, дивіться відео на YouTube або інших платформах з BMX відео, щоб побачити, як <laughs> професійні райдери виконують трюки. Ви можете взяти на озброєння їхній стиль і прийоми. Абсолютно крутий пункт. Я досі, переглядаючи відос, іноді беру для себе щось нове. Ви будете бачити положення тіла на байку, коли правильно видьоргувати, як правильно падати. Таких міні-пунктиків їх дуже багато, тож дивіться BMX відоси, дивіться влоги, едіти, DVD-шки, дивіться все, що пов'язано з BMX, якщо хочете швидко навчитись трюкам.
П'ятий пункт. Практикуйте постійно. Треба багато тренуватися, щоб стати майстром у виконанні трюків. Почніть зі спрощених версій трюків і поступово просувайтесь до складніших. В принципі, тут те ж саме, що вказано в другому пункті, просто не поспішайте, практикуйтесь постійно, все буде нормально. Нормальний пункт, просто він якось повторює другий. Шостий. Виконуйте трюки з друзями. Кататися з друзями може допомогти вам виконувати трюки, а також надихнути вас на нові ідеї і прийоми. Абсолютно гарний пункт. Я перші роки катання катався сам. З 2008 по 2010 рік я катався абсолютно сам. В мене прогрес був, але він би був набагато краще, якби я катався не сам, якби в мене були якісь друзі. Тож цей пункт вам реально допоможе. Пам'ятайте, це вже висновок тут такий. Пам'ятайте, що навчитися трюків на BMX може бути складним і небезпечним. Починайте з простих трюків, носіть захист і не ризикуйте своїм здоров'ям. Якщо викинути пункт із цією діччю про банан, носовий вел та 360 на початку катання, то тут все сказано правильно. В принципі, ставлю лайк за все це питання, як навчитись трюкам на BMX, відповів непогано. З одним факапом невеликим. Що ж, друзі, давайте ускладнимо задачу цьому чатіку і запитаємо у нього, касета чи фрікостер на BMX, бо навіть досвідчений райдер не завжди так вам швидко по пунктам розповість, що краще для вас обрати. Я ось вів, але поки що він мовчить. Зараз зачекаємо, подивимось, що він скаже на таке непросте питання. А до речі, друзі, поки чатик пише, зроблю рекламну паузу. Всі спонсора каналу отримають такі стікери безкоштовно. По одному. Будь-якого рівня. За десяточку залітаєте, і такий стікер ваш. Тут написано Sponsorship Member. Такі стікери не продаються і не будуть продаватись. Це виключно для тих, хто підписаний на спонсорку. Я вирішив зробити такий ось бонус для тих, хто підписується, щоб людям було приємно та була мотивація, відчувалась така ексклюзивність. А такі стікери я продаю по 25 гривень. Це останній, зараз заказав другу партію. Якість бомба, фігурна вирізка, не бояться вологи, нічого з ними не буде, коротше. От, якщо вам цікаво, то напишіть мені в інсті, продаю такі стікери. І також дякую всім величезно, хто підписаний на спонсорську підписку. Без вас відоси виходили б менше або не виходили б, бо канал тримається виключно завдяки вам. Дякую велике. Так, писав, писав наш чатик, і ось що він нам написав. Обидва варіанти мають свої переваги та недоліки, тому вибір залежить від особистих уподобань та потреб. Спойлер, це єдине адекватне, що тут написано.
Далі, касета має більшу кількість зубів та зазвичай забезпечує більш плавне перемикання передач. Але вона також важча та дорожча у встановленні та обслуговуванні. Крім того, касета не дозволяє виконувати більшість трюків, що пов'язані з заднім колесом, такі як грайнди та вінчання. <laughs> Коротше, ну тут все неправильно написано. По-перше, кількість зубів, вони зараз однакові, що на фрікостерах, що на касетах. Це, як правило, 9 зубчиків на драйвері, так що це вже діч. Далі, забезпечує більш плавне перемикання передач. Тут ми вже розуміємо, що це точно не про BMX. Те, що вона важча та дорожча у встановленні та обслуговуванні, це скоріше до фрікостера відноситься, а не до касетної втулки. І також ще й за трюки не дозволяє виконувати більшість трюків, що пов'язані з заднім колесом, такі як грайнди та вінчання. Грайнди зовсім не грають ніякої ролі до касетної втулки, до фрікостера, як правило. А що таке вінчання, я зовсім не знаю і не знаю, як це сприймати. Далі тут написано про фрікостер. Фрікостер, з іншого боку, є легшим та дешевшим у встановленні та обслуговуванні. Фрікостери важче, будь-які. Це вже неправильно про фрікостер сказано. І дозволяє виконувати більшість трюків, що пов'язані з заднім колесом. Неправда. Однак він може мати меншу кількість зубів. Неправда. Що може призвести до менш плавного перемикання передач та швидкого зносу ланцюга. От. Жорстко. Отже, якщо вам потрібен більш плавний хід та ви не плануєте виконувати багато трюків, то касета може бути кращим варіантом. Якщо ви займаєтесь BMX фрістайлом та виконуєте багато трюків, то фрікостер може бути кращим варіантом. Коротше, це питання чатік повністю зафейлив. Тут неправильно написано все. Єдине правильне речення – це те, що обидва варіанти мають свої переваги та недоліки. Але в його виправдання я скажу, що я вводив приблизно схоже питання до відосу, і там він відповів абсолютно правильно. Він написав, що фрікостер дорожчий та важчий в обслуговуванні, тобто він написав правильно. А за трюки він писав щось типу на свій смак, кому там що подобається, от теж, в принципі, правильно писав. Тож, якщо ви напишете таке питання, але структуруєте його по-іншому, можливо, він відповість вам правильно. Але у нас на відосі вийшла, ну, просто повна діч, повний epic fail. Переходимо далі. Так, ну якщо ми стали такими важкими питаннями його вже сипати, давайте ще раз перевіримо, дамо йому шанс і запитаємо, пластикові чи сталеві пеги на BMX. Що ж нам відповість чатік? Що, на його думку, краще? І чи буде фейл цього разу? Дамо йому шанс після фейлу з фрікостером. Так, друзі, що нам тут написав чатік про пеги? Вибір між пластиковими та сталевими пегами на BMX залежить від вашого стилю катання та особистих вподобань. Ну тут в нього початок, як правило, <laughs> нормальний, адекватний. Сталеві пеги зазвичай міцніші та довговічніші, але вони також більш важкі та можуть пошкоджувати поверхні, на яких ви катаєтесь. Вони добре підходять для катання на металевих перилах та поверхнях, де потрібна велика міцність та стійкість до зносу. В принципі, нормально сказано, те, що вони міцніші та довговічніші, це правда. От на перилах можна на будь-яких пегах кататись, тут не принципово. В принципі, нормально написав. Пластикові пеги, з іншого боку, зазвичай легкі та дешевші. Те, що легкі, в основному правда, дешевші неправда. І вони можуть бути більш придатні для катання на поверхнях, які не вимагають такої високої міцності, наприклад, на бетоні чи дереві. Тут 50 на 50, в принципі, пластикові пеги, вони міцні, вони просто стираються набагато швидше, в цьому прикол. Крім того, пластикові пеги зазвичай не пошкоджують поверхні, на яких ви катаєтесь, що може бути важливим для багатьох райдерів. А це розумний пункт такий, те, що не пошкоджить поверхні. Для мене, наприклад, це великий бонус, мені дуже це подобається в пластикових пегах. І дуже прикольно, що чатік якраз відреагував, сказав про цей пункт. Отже, якщо ви катаєтесь на металевих перилах та поверхнях, сталеві пеги можуть бути кращим вибором для вас. Якщо ж ви катаєтесь на поверхнях, які не вимагають такої великої міцності, та ви більш прагнете легкості та нешкідливості для поверхні, пластикові пеги можуть бути кращим варіантом. Непогано сказано, але знову ж таки я не скажу, що пластикові пеги не такі міцні, просто вони швидше стираються і все. Всі інші пункти, в принципі, сказані непогано. Як я сказав, добре, що чатік згадав за пункт те, що ви не ламаєте споти. Це непогано, респект. Що ж, а тепер питання особисто від мене. Мені просто цікаво, що чат думає про мій канал, якщо загалом він розуміє, що він у мене є. Зараз запитаю, що ти думаєш про канал Дениса Столярова? Мені цікаво, що він напише. Що ж, чатік написав, що цей канал є досить популярним серед глядачів, оскільки містить відео зі спортивних заходів, трюків та інших цікавих подій, пов'язаних з BMX. А також власний контент автора, в якому він розповідає про своє життя, ділиться думками та досвідом. Якщо ви любите BMX або цікавитеся спортом та життєвим досвідом Дениса, то вам може сподобатися його канал на YouTube. В принципі, написано наче й правильно, але цей чатік став якийсь трішечки тупішим, бо не буду приховувати, я задавав таке ж саме питання днів 5 назад, і там він відповів набагато цікавіше. Там він відповів, що є трюки з висоти чи щось в такому роді, що я розповідаю про BMX деталі, тобто він прям як людина відповів ті пункти, які можна бачити на моєму каналі. Тут він відповів більш як робот, але, ну, зараз на відос як є, то вже як є. З цим нічого не зробиш. Можливо, знову ж таки, якщо ви ведете таке ж саме питання, або трішечки слова заміните місцями, може, він відповість краще. Пишіть, до речі, про це в коментарях. Що ж, друзі, що я можу сказати за цей чатик, за Chat GPT? В принципі, він доволі розумний, він мало тупить так дуже по-сильному. Чомусь попередні рази, як я вже сказав, він був розумніший, ніж зараз вийшло на відос. Але, в принципі, сильних фейлів таких вийшло не так багато, я вважаю. Враховуючи, що про BMX навіть люди знають небагато, чатік викрутився нормально. Якщо вам сподобалось відео, ви хочете другу частину, то пишіть, будь ласка, в коментах, які питання задати чатіку, і ми в другій частині відосу їх розберемо. Подивимось, що він скаже на легкі питання, на складні питання, можливо, трішечки стане розумніший, і це буде цікаво подивитись, послухати. Ну а ми з вами зовсім скоро зустрінемось. Не забуваємо писати ті ж самі коментарі, ставити лайки. Дякую за спонсорські підписки, як я вже казав. І загалом за весь-весь-весь актив. Пока!